Привіт! Сьогодні приготуємо з вами дуже смачний плавлений сирочок в домашніх умовах. Ось такий вигляд він має. Ось так він виглядає на хлібчику. Всім рекомендую приготувати, тому що це смачно, швидко і корисно. Отож починаємо. Беремо 500 г кисломолочного сиру, у мене домашній. До сиру додаємо 1 чайну ложку солі, пів чайної ложки соди, додаємо 80 г масла вершкового якісного, одне яйце і починаємо це все пробивати погружним блендером. Масло у мене домашнє, якщо вам цікаво, перегляньте і приготуйте собі теж вдома смачне, корисне домашнє масло. Все гарненько пробиваємо до однорідності. Ось такий вигляд має мати сир. Беремо кастрюльку з товстим дном, викладаємо нашу сирну масу і починаємо її плавити на маленькому вогні. Сир досить гарно плавиться і швиденько. Я плавала всього-навсього 5 хвилин. Ось такий вигляд має сир. Перекладаємо собі в коробочку і охолоджуємо в холодильнику. Смакуємо з хлібчиком, можна до сиру додати горішки, можна додати кріп, все, що ви забажаєте. Усім вдячна за перегляд, до нових зустрічей, підписуйтеся і будемо готувати ще багато-багато цікавого.